І знов вітає кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 28 грудня 2023 року. Перш ніж приступити до розтасовки, сьогодні дозволили з ними розмовляти Children of Vakan Tanka, діти Вакантанки. І з цього приводу і епіграф буде з дуже цікавого альманаху. Я хочу перш за все привітати постійного глядача Езотаріуму Євгенія, якого медійні люди більш знають як діджей Е82. Бажаю тобі, щоб всі твої творчі плани були реалізовані ще в цьому житті, щоб вони приносили дуже великі преференції і задоволення, ну і щоб ширилася твоя аудиторія не тільки завдяки твоїй власній передачі, не тільки завдяки нашому спільному дітищу Радіо 22 та Радіо Толока, але і хай інші ідеї реалізуються. Ну і якщо у тебе є бажання вже нарешті обзавестися собі родиною, дружиною, хай тобі щастить і на цьому тлі. І сьогодні буде такий невеличкий епіграф, це буде вислів одного індіанського вождя. Звісно, я не буду читати його весь, зачту лише деякі уривки. Я хочу поприветствовать вас и прошу всех единодушно поблагодарить Творца за то, что мы собрались здесь в добром здравии. Ныне долг мой произнести слова благодарности. Творцу было угодно, чтобы всякий раз, когда мы встречаемся, будь то день или ночь, много нас или мало, мы выражали ему свою благодарность за все оказанные благодеяния. Творец создал землю, нашу мать-землю, и возложил на нее множество обязанностей, одна из которых забота о нас, его народе. Он наполнил землю полезными вещами. Путешествуя сегодня, мы видим, что Мать-Земля наша, как и прежде, исполняет свои обязанности, за что мы ей бесконечно благодарны, поэтому объединим помыслы наши и выразим свою благодарность, и да будет так. Творец дал нам солнце, нашего старшего брата, чей долг дарить нам тепло и питать прорастающую из земли животную пищу. И мы видим, как сегодня утром солнце взошло и светит, согревая нас, оно выполняет свой долг, и мы ему за это сердечно благодарны, поэтому объединим помыслы наши и возблагодарим солнце за то, что оно продолжает озарять мир своими благодатными лучами. И да будет И да будем мы единодушны. Творец повелел быть свету и сумеркам. Сумерки будут временем сна и отдыха, но у вас будет и ночное солнце, которое вы назовете луной. Луна будет вашей бабушкой. У нее будут особые обязанности увлажнять землю по ночам и двигать водные потоки. Сопровождать луну будут звезды. Звезды указывают нам направление, когда мы путешествуем, и вместе с бабушкой Луной отмечают сроки начала наших обрядов. Именно для этих целей и помещены они на небеса, луна и звезды. Минувшей ночью мы убедились, что ночные светила продолжают исполнять свои обязанности, и мы им за это очень признательны. В признательности своей да объединим наши помыслы и поблагодарим звезды и луну, и да будем единодушны. Создавая нас, Творец вложил в каждого частицу своего сердца, и он хочет, чтобы сердце его вновь вернулось к нему. Поэтому ежедневно и еженошно он шлет нам свою любовь и просит, чтобы мы, исполняя возложенные на нас обязанности, и мы за это безмерно благодарны. Так объединим же помыслы наши и постараемся быть теми, кем он желает нас видеть. И да будет так. Хечету Ело. Ось такий сьогодні філософський епіграф від справжніх духовних людей, індіанців, яких залишилося не так вже й багато. І сьогодні на бойове чатування заступають Children of Vakan Tanka, діти Вакантанки, так я назвав цю колоду, бо в неї всі образи пов'язані з індіанцями. Що ж стосується 28 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. А якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа, то це ваш день. Тож намагайтеся його прожити з користю і щоб у вас все було гаразд. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде інформація, знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або хтось з ваших знайомих, тому не забудьте робити репости, якщо ви бачите, що йде фартова чи не фартова карта. Друга карта – загальна карта дня, і третя за днем народження. Тож налаштуйтеся на цей четвер, кому запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з Козерога, бо саме зараз йде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Дивіться, це тотем, це страшний суд в класичному таро, так називається ця карта, і вона випала перегорнута. По-перше, вона каже про якийсь маленький сабантуйчик, можливо, хтось буде вас запрошувати на святкування новорічних свят. Що ж, можете до цього дослухатися. Також це якісь турбування за своїх родичів. Можливо, ваші родичі сьогодні будуть вам трошки приносити якісь занепокоєння. І в цілому день спонукає до чогось цікавого, до чогось нового, що може статися, щось несподівано. Також представники знаку Козеріг 28 грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Для водоліїв Enemy. Enemy – це ворог, це диявол. І в перегорнутому стані він каже про те, що ви захищені від нападів ворога людства, ви захищені від агресії. Сьогодні ви можете ризикувати, ризик буде виправданий. Якщо ви знаходитесь на фронті, сьогодні ніякі кулі, ніякі ворожі напади вам не страшні, бо ви захищені від темних сил. Далі, якщо ви народилися під знаком Риби. Дуже фартовий день. Вам випала вища карта Всесвіту. У даній колоді вона називається Вакантанка, і це велика таємниця, ось що означає слово Вакантанка. А я ще дивлюся, що щось зі світлом не те. Не вистачає ще одного ліхтарика, який чомусь завис. Одначе це мені дозволить сказати, що для вас дуже гарний день. Ви сьогодні можете досягнути великих результатів. Сьогодні гарний день для підсумків того, що відбулося протягом року і, можливо, більше, ніж протягом року. Сьогодні вас очікують нагороди і якісь результати. Також представники знаку Риби у цей четвер можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для овнів Хейока. Хейока – це блазень в класичному таро. І в прямій позиції він каже про або якісь дари, якщо ви людина, яка робить все спонтанно, інтуїтивно, сьогодні вас очікують якісь дари, якісь подарунки. Одначе блазень, він не полюбляє надмірно матеріалістичних людей, і матеріалістів він дуже сильно наказує. Якщо ж ви не матеріаліст, якщо не тільки вас цікавить суто матеріальний аспект життя, але щось більше, сьогодні вам можуть відкритися якісь горизонти далекі. Для цього треба дивитися все ж таки на життя з почуттям гумору. Також представники знаку Овен цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець.
Для тільців день втрати світла. Вам випала карта Children, інша назва її Сонце або променисте сяйво, і в перегорнутому стані вона каже про те, що ви знеструмлені, вам не вистачає сонячної енергії, вам не вистачає тепла, вас вже трошки задовбала ця зима, одначе попереду вона ще тільки попереду, і всі завірюхи, всі сніги обов'язково прийдуть, не сумуйте з цього приводу, зима ще обов'язково вам дасть щось цікаве. У цей день у вас розтрата якась, грошова розтрата, а також занепокоєння про своїх дітей. Діти можуть вам принести щось несподіване. Також представники знаку Тілець 28 грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. А от у Близнюків сьогодні врівноважений день. Вам випало Justice. Justice – це справедливість, і в прямій позиції вона каже про гармонійні відносини, про те, що в цей день ви можете вирівняти будь-яку ситуацію, що ви гармонійні, що у вас гарний баланс ваших психічних сил, психіка нормальна, ви можете витримати все, що завгодно. Якщо раптово сьогодні вам слід підписувати якісь договори, чи кудись йти, щось вирішувати, ви все вирішите, все буде владнано і врівноважено. Також представники знаку Близнюки 28 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для левів, для раків перегорнутий Lovers – це закохані, і в перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні вам не слід нічого обирати. Як ви планували якісь дії на цей четвер, робіть це так, як ви робили. Не експериментуйте, не лукавте і не брешіть, бо будь-яка брехня сьогодні буде не на вашу користь. Також представники знаку Рак цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для левів день виходу з тупікових ситуацій. Вам не слід сидіти на самоті, бо це карта Hermit або відлюдник, і в перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні вам слід розширювати свої горизонти, свої межі, ставити їх більше. Ви сьогодні можете вийти за рамки, ви сьогодні можете вийти з того оточення, яке вас в скрутні стани ставить. Навпаки, сьогодні день відкритості, сьогодні вам слід спілкуватися і не бути самотніми. Далі представники знаку Діва.
Вам випав ось такий лев, Strength, це сила чи приборканий лев. В прямій позиції карта каже про те, що ви сьогодні можете приборкати будь-яку силу, ви сьогодні можете досягти певних результатів, якщо будете вкладати і фізичні, і моральні сили. Сьогодні гарний день для чоловіків, які бажають зачати потомство. У вас гарна потенція, це по-перше, а по-друге, ви контролюєте свого внутрішнього звіра. Також представники знаку Діва цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для Терезів Васічу. Васічу – це карта сутінок в класичному таро. Васічу – це перекладається з мови індіанців жадний, алчний. Тобто це біла людина, це якісь примари, це якісь галюцинації, в яких ви можете жити у цей день. Ви сьогодні знаходитесь у коконі брехні, тому ця брехня може дуже сильно вас бентежити. Сьогодні не той день, коли ви можете з'ясовувати якісь відносини з іншими людьми, бо ви будете робити шкоди, по-перше, людям, і, по-друге, самі собі. Також ви сьогодні трошки замкнуті в собі, намагайтеся якось себе підбодрювати, не все так погано у вашому житті, і все ж таки буде наступний день, який принесе вам світло. А зараз ви знаходитесь у сутінках. Також представники знаку Терези 28 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для скорпіонів Medicine Wheel – це шаманське колесо або колесо фортуни в класичному таро. В перегорнутому стані вона каже, що не ризикуйте в цей день, не грайте, бо якщо будете грати, будете програвати. Сьогодні люди, обставини, вони не на вашому боці, вдача не на вашому боці, тому можете розраховувати лише на власні сили. Також представники знаку Скорпіон 28 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. І нарешті стрільці. Вам випала ваша карта Winner. В даному випадку це переможець, а в класичному таро це колісниця. І в перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні нікуди їхати не треба. Сьогодні ви можете повертатися до чогось того, що ви робили вже в минулому, і просуватися вперед вам дуже важко. Ви сьогодні можете казати дуже дурні слова і дуже погано думати про інших людей. Слідкуйте за цим, не робіть різні глупі справи і не пліткуйте про людей, яких немає Поблизу вас. Також представники знаку Стрілець сьогодні знаходяться у стадії розвитку, і це може бути як прогрес, так і регрес. Ну і загальна карта дня на цей четвер. Шаман перегорнутий – це верховний жрець або Тот Гермес в класичному таро. І в перегорнутому стані він каже про те, що сьогодні поспішати не треба, поспішиш і людей насмішиш, як каже говірка. І окрім цього, сьогодні день поганого настрою, щось може зранку дуже сильно зіпсувати настрій, і це може тягнутися цілий день. День такий затягнутий, він не буде йти швидко. Окрім цього, у цей день є невеличкі небезпечні моменти. Перший з них з 11 години ранку і приблизно по 14 годину дня. Будьте обережні, у ці години можливі повітряні тривоги і різні негаразди. Найбільш результативний час цієї днини – це з 9 по 11 годину. Якщо ви бажаєте зустрічі якісь зробити чи щось закінчити важливе, що ви робили протягом року, робіть це вранці, і тоді у вас день буде спокійним. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна. Єдине, що опівночі можуть бути якісь примари, тому рекомендую вам лягати спати трошки раніше. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, як я казав, сьогодні ваш день, вам випав Шіф, а Шеф – це імператор, і в прямій позиції він віщує те, що сьогодні атмосфера дуже гарна, сьогодні дуже гарний день для зустрічей, для знайомств, для спілкувань, для того, щоб посидіти у колі своїх рідних, якщо вони поблизу вас, якщо ж вони не з вами, то обов'язково спілкуйтеся у цей день. Чим більше ви будете спілкуватися, тим більш насиченим буде цей день, особливо якщо це день вашого народження. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, повішаний в прямій позиції, що ж, нічого гарного не можу вам сказати. Сьогодні день ви можете і захворіти, і щось втратити. І сьогодні день, коли ви зможете стати жертвою якихось обставин. Тому будьте максимально обережні, ні в якому разі не йдіть до лікаря щось лікувати, бо лікарі можуть вам тільки нашкодити. Намагайтеся у цей день бути благодійними. Якщо у вас є можливість, допоможіть комусь. Хто це буде, людина чи тварина, неважливо. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, вам випав ось такий драмер.
Драмер – це помірність в класичному таро, і в перегорнутому стані він каже про те, що ви сьогодні можете вибитись з ритму. Сьогодні у вас немає захисту янгола-охоронця, сьогодні ви спрямовані туди, до пекельних світів, тому намагайтеся утримувати себе від люті. І пам'ятайте, що у цей день саме ваші слова можуть дуже сильно ранити людей, з якими ви будете спілкуватися. Слідкуйте за своїми словами. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, War в прямій позиції. Що ж, велика небезпека над вами. War – це війна. І це розбита вежа в класичному таро. І ця карта в прямій позиції каже про те, що вам треба бути максимально обережними. Якщо ви автовласник, рекомендую вам не сідати за кермо авто, не з'ясовуйте ніяких обставин, бо буде катастрофа, буде війна. І це також натяк на те, що війна не тільки на шпальтах ваших стрічок новинних, але і в реальності вона може дуже сильно стосунутися саме вас у цей четвер. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка, Stars – це ознака якихось непотрібних переживань. Ви сьогодні розбалансовані, сьогодні ваші почуття, вони не з кращих. Сьогодні можуть навалитися якісь бентежні почуття, якісь страхи, тож слідкуйте за цим. І слідкуйте також за своєю красою. Сьогодні хтось захоче вас чимось очернити своїми словами, і все залежить від вашої реакції. Не сильно імпульсуйте з цього приводу. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, сьогодні кармічний день. Карта смерті в прямій позиції каже про те, що сьогодні день гарний для змін, для будь-яких змін. Ви сьогодні пов'язані з власною долею, сьогодні вона може попросити, щоб ви вже щось зробили, а не тільки в подумках своїх. Гарний день для трансформації, для містичних операцій і для будь-яких змін. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнутий Warrior – це воїн. Воїн – це маг, і в перегорнутому стані це перш за все ознака для чоловіків. Чоловіки сьогодні можуть себе відчувати не в кращій формі, а жінки, які народилися у ці дні, можуть проявляти свій егоїзм, який буде їм не в радість. Це може спровокувати на якусь відповідну реакцію з боку чоловіків. Намагайтеся бути обережними, якщо спілкуєтесь з чоловіками, не виводьте їх. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, на початку я казав, що день не сильно гарний, одначе матріарх – це у нас Імператриця або Ізіда Уранія – це зв'язок з матір'ю, це щось матеріальне, що може прийти до вас у цей день. Гарний день для заробітку і для отримання якихось преференцій. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, Medicine Woman – це верховна жриця. Гарний день для жінок, гарний день для зустрічі з жінками, гарний день для передачі будь-якої інформації і для продовження будь-яких справ. Сьогодні партнери, ваші друзі, будуть вам допомагати, і день буде сповнений якихось спілкувань. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали сьогодні вам ці дивні аркани, які називаються Children of Vakan Tanka, щоб все найкраще, що вони сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, можете не забувати ставити свої вподобайки, підписуватись на канал, якщо ви це ще не зробили, і дописувати щось під цим відео. Ну, а репостити це теж завжди в плюс вашу карму. Я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже і охороняє великий чарівник Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.